Так, ну що ж, я за кадром вже скуштував, вже розкурився більш-менш. Ще трішечки якраз дамо декілька хвилинок прогрітися і буде те, що потрібно. Дивіться, у нас бута це Gold Line. Я не сильний в інших лінійках від бути, бо я їх не куштував, але от Gold це те, що мені постійно присилали. І останнім часом я курив в основному Мольфар, Лаут, Five, такі табаки. І от зараз я зробив пару тяг бути, і хочу сказати, щось мене шатнуло трохи. Незвичне відчуття, коли тебе пошатує від кальяну. Тому я думаю, ми запросимо в коментарі Let's Smoke Hookah, і вони нам пояснять, чи легка це лінійка, чи щось середнє. А ми куримо, друзі, нарешті, нарешті. Всі зібрались тут заради того, щоб я розкурив цей кальян і все ж таки оцінив його. Я от думаю, мене від <coughs> фірмової затяги не шатне трохи? Ох, не знаю. Ох, не знаю. Let's Smoke, що ж ви робите? Ну, от що мені подобається в буті, це їхня димність. Ну от не вистачає трішки нашим виробникам цієї самої густоти в димові. От не вистачає. О, який кайф. Я тут поки трохи покурю, а ви подивіться, добре?